Зум і планета живих машин. Під час своєї подорожі космосом Зум помітив незвичайну планету. Її поверхня переливалася металевим блиском, а величезні механізми рухалися, ніби дихали. Цікавість взяла гору, і Зум вирішив приземлитися. Коли його корабель опустився на поверхню, він побачив, що вся планета була населена розумними машинами. Роботи різних форм і розмірів метушилися вулицями, збирали деталі, ремонтували гігантські конструкції та спілкувалися між собою за допомогою світлових сигналів і механічних звуків. Зум обережно вийшов із корабля, і незабаром до нього підбігла невелика, але явно схвильована машина. Вона подавала тривожні сигнали та випускала короткі електричні імпульси. «Привіт. Мене звати Зум, я мандрівник. Що сталося?» – запитав він. Робот негайно активував голографічний екран, на якому з'явилося зображення великого центрального механізму в центрі міста. Він був частково зруйнований, а з його пошкоджених частин сипалися іскри. Цей механізм живить усю планету, але він пошкоджений. Ми не можемо його полагодити, бо його системи надто складні для нас, пролунав електронний голос. Зум подивився на екран і вирішив допомогти. Не хвилюйтеся. Я подивлюся, що можна зробити. Він попрямував до центрального механізму, оглянув систему керування і зрозумів, що проблема полягає в одному з енергетичних модулів. Без нього машини не могли отримувати достатньо енергії для роботи. Мені потрібно знайти запасний модуль, сказав він роботам. Роботи замиготіли вогниками та повели його до сховища запасних частин. Там, серед безлічі деталей, вони знайшли відповідний модуль, але він був надто важким для них. Я допоможу, вигукнув Зум і за допомогою свого корабля акуратно перевіз модуль до центрального механізму. Після встановлення нового модуля механізм ожив. Іскри зникли, а вся планета знову засяяла яскравими вогнями. Роботи радісно засвітилися і почали видавати мелодійні сигнали. «Дякуємо, Зум», – пролунав голос, – тепер ми знову можемо працювати і розвиватися. Зум усміхнувся. Він знав, що тепер ця дивовижна планета знову процвітатиме. Радий був допомогти, сказав він, тепер мені пора вирушати далі, але я завжди буду радий повернутися. Роботи проводжали його світловими сигналами, поки його корабель не зник у безкрайньому космосі. А на планеті живих машин знову запанував порядок і гармонія.